Вибачаюсь, у вас є якась постанова?
Я вам
Що?
показав доручення слідчого.
У вас повинна бути постанова про те, що це місце є місцем слідчих дій. Покажіть, будь ласка, постанову, що це місце є місцем проведення слідчих дій.
Отойдите, пожалуйста, не мешайте нам.
Отойдите, пожалуйста, выключите камеру.
Ви повинні бути одягнуті по формі, якщо це місце
У нас проводится, у нас проводятся
А ми оперативні
слідчих дій.
следственные дії.
працівники, ми не повинні бути.
Ну, покажіть, будь ласка, постанову, що це є місце проведення слідчих дій.
Яку постанову? Доручення слідчого. Ну, ми тут знаходимося, це є постанова. Це є те, що підстава.
У вас повинен бути документ якийсь.
Виключи камеру, я не давав розрішення на с- відеосйомку.
А я маю право висвітлювати події, якщо вони мають суспільний характер. По закону про інформацію. У вас є постанова чи немає, чи документи якісь?
Яка постанова?
Ну, документи якісь.
Які?
Що це є місцем проведення слідчих дій.
І доручення слідчого.
Доручення на виконання слідчих дій. Ми в даному приміщенні зна- проводимо слідчі дії.
Покажіть.
Ще питання будуть?
Ви нам заважаєте.
Ви нам заважаєте, ви здійснюєте.
Будь ласка, покиньте приміщення.
Ви заважаєте законним діям працівникам міліції,
Так як ви не.
Я не заважаю.
Так, у мене время, на, я на роботі, нема мені коли ніхто писати.
виконання доручого слідчення на проведення слідчих дій. Ще запитання.
Звертайтесь до слідчення, до слідчого.
Куди звертатися? Кому?
Кару...
Е, с- е, слідче управління, е, слідче управління Міністерства внутрішніх справ. Будь ласка, туди.
Ви заважаєте нам здійснювати законні
Добре.
Всі коментарі вони вам дадуть.
слідчі дії.
Тобто ви нічого не скажете.
Ви заважаєте здійснювати слідчі дії, виконувати законні дії працівників міліції.
Добре.